Привіт, друзі! В даному відео хотів би поділитися інформацією, що таке таймфрейм та що таке свічки. Отож, перейдемо одразу до інформації, що таке таймфрейм. Перейду на Вікіпедію одразу і розкажу більш детально, як це усе в крипті. Отож, таймфрейм з англійської це time і frame. Отож, час і фрейм, можна сказати, свічка. Іноді торговий період – інтервал часу, який використовується для групування котирувань при побудові елементів цінових графіків, тобто японської свічки, точки лінійного графіка або бару. Я просто буду називати свічка, ви можете, ну, здебільшого називаю там японська свічка, але ну, це занадто довго для використання. Отож, що це таке? Це таймфрейм, а ось, наприклад, у мене є тут таймфрейми різні. Одна хвилина, п'ятнадцять хвилин, година, чотири години, дев'ять, один день, тобто, і один місяць. Зазвичай це ось ці стандартні налаштування таймфрейму. Звісно, ви можете змінити, поставити, наприклад, дві хвилини, три хвилини. А що зміняє, міняється взагалі? Отож, у мене стоїть одна хвилина, і це значить, що у кожній свічці побудована, кожна свічка, тобто побудована з одної хвилини. І як тільки, наприклад, хвилина закінчується, відкривається наступна свічка. А, і також ми можемо обирати, наприклад, щоб було п'ятнадцять хвилин, щоб кожна свічка відкривалася через п'ятнадцять хвилин. І таким чином графік буде а, давати вигляд зовсім інший. Наприклад, я зміню на одну годину, і як бачимо, можемо ось так розглядати та аналізувати. Також хочу замітити, що аналіз, наприклад, на одній хвилині, на п'ятнадцятій, на п'ятнадцятій хвилинці, він тільки є у вас, і, як сказати вам, не потрібно аналізувати, наприклад, на п'ятнадцятій хвилинці, на одній хвилинці, тому що це нічого вам не дасть, ви тільки можете вивчати графік. Рекомендую брати аналіз на чотири години і також на денці. Ось тут у нас денка. Іноді також ви можете замітити, що якісь там смарт-трейдери використовують ем один, наприклад, ем п'ятнадцять. Це означає, що це а, вони розглядають ціну на однохвилинці, якщо ем один, наприклад, або ем п'ятнадцять це п'ятнадцять хвилин. Або, наприклад, ейч один це буде у них одна година. А, я думаю, з цим більш-менш зрозуміло, тобто а, ми міняємо ось тут таймфрейм на чотири години, і свічки стають на чотири години кожна свічка.
Наприклад, один день хочу так, і як бачимо, ось так це усе виглядає. Можемо взяти навіть місяць. Рекомендую вам потикати, також зайти на любу пару, навіть на ті ж самі біржі, любі, або ж на самому TradingView. Показую на TradingView, щоб більш-менш було зрозуміло. Тепер, друзі, хочу вам наглядно показати, як відкривається свічка, як вона закривається. Отож, почнемо з того, який у нас є таймфрейм. А, наприклад, у нас буде таймфрейм п'ятнадцять хвилин. Тож я напишу п'ятнадцять хвилин. Тобто кожна свічка буде існувати п'ятнадцять хвилин, після чого буде відкриватися нова. Перейдемо до того, де вона відкривається. Отож, нехай буде там якась була раніше свічка, і пішло відкриття. Наприклад, ось тут. Одразу запишемо, що у нас тут відкриття. Так. Далі вона почала рости. Намалюю ось таку свічку і напишу одразу, що тут ріст. Ось тако обозначу, що це був ріст. Так? Заповнюю її маркером, наприклад, так, заповнив, що тут у нас ріст, ось вона заповнена тут. А в той же час пройшло п'ятнадцять хвилин, і вона закрилась ось тут. Тобто показуємо, що тут закриття. Так, тут би забрати, ну, в принципі, воно не мішає. В той же час ціна ходила ще вниз і вверх. Це тіньові вже йдуть свічки. А як ми можемо їх описати? Ціна доходила в самий низ, ось сюди, але в той же час вона відкоректувалася, дійшла до свого відкриття і пішла вгору. Отож, ось це значення, де доки вона доходила, це є мінімальне значення ціни, до, до, до якої вона там доходила. В той же час вона ще дійшла ось сюди, і це є максимум свічки, вона доходила до цього значення. І потім відкотилася назад і відбулося ось тут закриття. Таким чином, коли відбувається закриття, відкривається нова свічка. Я би повинен бути, як по-правильному, намалювати ось тут, що ось вона нібито закрилась, і тут нова свічка. Але я тут намалюю, щоб було більш-менш зручніше. Отож, відбулося закриття. Ось тут відкрилась нова свічка після закриття. Також пишу. Тут відкрилось А, так, вибачаю за, за свої навички, звісно, в Paint, але що є. І вона пішла вниз. Наприклад, навіть отак. Заповнюю її, що ось вона внизу. Ось така у нас свічка. В чому різниця? Різниця в тому, що як ціна свічки відкрилася, вона скоректувалася вниз, і це є пониження свічки, тому вона у нас є червоною. В той же час, як відкриття було ось тут, і ціна пішла вгору, і закриття було вгорі. Тому а, колір свічки зелений. В той же час тут червоний. Думаю, з цим все зрозуміло. Так, перейду ось сюди тепер. Також у нас були ось такі тіні, свічки. Тут у нас максимум, тут у нас мінімум. Тут відкриття, тут уже відбувається закриття. А, думаю, з цим усе зрозуміло. Можете ще раз переглянути а, без мене, а, скріншот зробити. А, і перейду до самого графіку тепер. Думаю, більш-менш буде тепер зрозуміло. Так, тут я щось намагався зробити. Звісно, в мене не вийшло показати вам. У TradingView не вистачає усього. Так. А, як бачимо, одна хвилина у мене тут, щоб зручно вам було показувати, як відкриваються свічки. Отож, бачимо, що тут закрилася свічка і тут зразу відкрилася. Як бачите, вона вгору навіть не йшла нікуди, навіть немає ось такої тіні. І ось вона вниз іде. Зараз покажу вам наглядно, як це все відбувається. По такому прикладу, звісно, тяжко показувати, але ось, наприклад, візьмемо ось тут. Тут було закриття, тут відкриття вже пішло, тут закриття. А після, після чого ціна відкрилась, тут тяжкий, бачите, випадок. Ціна закрилась, тут відбулося відкриття, і свічка трішки вгору пішла. Не дало їй, щоб намалювати, наприклад, якось тут. Відбулося, що ціна нібито йде на пониження, доходила ціна ось сюди, і її відкупили. Таким чином, закриття відбулося ось тут внизу, після чого відкрилась нова свічка вгору. Так, що у нас тут? Ціна закрилася ось тут і відкрилась тут.
Тобто відкриття пішло тут, тому ми можемо бачити, що а, свічка є червоною. Навіть якщо вона доходила там вище, а, все рівно вона вже нижче свого відкриття, і таким чином вона є а, понижаючою. Думаю, з цим усе зрозуміло. Можете потикати собі а, у себе на комп'ютері, на телефоні, а, подивитися, як це все відбувається. На кожному таймфреймі, бачите, все міняється зовсім. І таким чином ми можемо аналізувати ринок. Ці знання і відкриття, і закриття свічки, думаю, вам а, точно знадобляться, а, тому що є різні, наприклад, стратегії, навіть торгівлі по а, свічкам, до прикладу. Ось це молот є, тобто її відкупили, і, можна сказати, ось такий собі молот а, вгорі. Але зазвичай ідеально молот — це коли ось так. Ось, наприклад, це молот свічка. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Зустрінемося у наступному відео. До зустрічі!